Усім привіт! Я отримала тут книжку на пошті, тож давайте її розпакуємо і разом почитаємо. Це нова книжка і видавництво Віхола. Давайте ще так. Обкладинка червоного кольору. Розпакувати не так легко, як я думала. Я тільки прокинулася, тому, можливо, виглядаю не дуже приємно, але я просто хотіла якомога швидше розпакувати цю книжку, бо мені цікаво подивитися на неї в реальному житті, як мінімум, бо я її жодного разу не бачила ось так от і не крутила в руках. Запакували добре. Це «Запитайте у фармацевта, як працюють ліки» Вікторії Михайлової. Мені якось завжди було цікаво дізнатися більше про ліки, бо мені здається, що в мене в голові доволі багато якихось е, міфів, нав'язаних старшими поколіннями, які насправді взагалі не відповідають реальності, бо іноді я дізнаюся якісь факти від вже молодих лікарів, там якісь інтерв'ю дивлюся чи шоу, і мене це дуже дивує. Тому було б цікаво і десь навіть важливо почитати книжку, де в одному місці зібрані усі ці необхідні знання для простої людини, яка максимум п'є ліки за рецептами або за порадами, <laughs> щоб вона розуміла, чи варто це робити і як саме правильно це робити. От, наприклад, Вікторія розповідає, як від лікування ртутними ваннами, золотом і миш'яком люди дійшли до виробництва справжніх ліків. Цікаво. А також пояснює, як довго триває розробка однієї таблетки та чому так різняться в цінах ліки з однаковим складом. Ось про ліки з однаковим складом дуже цікаво почитати, тому що мені доволі часто в аптеках пропонують, там, типу, ти за одними ліками за рецептом прийшов, а тобі кажуть, ну, краще візьміть ось ці, вони дешевші там на двісті гривень. І ти думаєш, та як же ж так, можливо, це не варто брати, бо вони настільки дешевші. А ще, звісно, описує, як діють знеболювальні <laughs> та препарати від кашлю. <laughs> Завжди було цікаво, як знеболювальні знаходять, де у нас болить. <laughs> Я не серйозно це питаю, <laughs> якщо що. Чим небезпечний грейпфрут у поєднанні з ліками? Я вдруге читаю анотацію і вдруге мене дивує, що грейпфрут чимось небезпечний. Тож, разом почитаємо <laughs> цю книжку. До речі, книжка зовсім невеличка, тут двісті тридцять всього лише сторінок приблизно. Тому думаю, що швидко прочитається. Хоча з нонфікшеном це завжди залежить від того, наскільки він складно написаний. Я сподіваюся, що ця книжка буде і цікава, і не складна. <laughs> Бо я абсолютний нуль у питаннях ліків, <laughs> насправді. Я завжди приходжу до лікаря, кажу, що зі мною не так, він мені пише на папірці, що мені треба купити, я приходжу з цим папірцем в аптеку і там кажу, мені от чітко за цим папірцем, що мені там написали, те мені і продавайте. І зазвичай навіть коли мені кажуть там, ну от є ліки, які аналог, але дешевше, я така, ні, тільки те, що в папірці, бо я дуже боюся завжди відходити від цих рекомендацій, бо я в цьому взагалі не розбираюся, і мені легше просто за інструкцією діяти. Що ж, пішли читати?
Така щаслива! Подивіться, воно запрацювало. Минулий раз, коли ми були, то його не включали. А зараз працює. Але ми будемо обходити це десятою дорогою, бо у Марка і у мене надто багато електронних приладів у сумках. Уявіть, як це виглядало збоку. Просто стою і знімаю чужу дитину. Ви, можливо, не зрозумієте, але я дуже кайфую від таких доріжок. Марк від мене сів на відстані. Мені здається, він ображається. Чи мені не здається, Марк?
Не здається.
<laughs> Ну, тоді я почитаю. <laughs> Марк звернув мою увагу на цю хмару. Тепер я от дуже переймаюсь, що буде дощ. Десята сторінка. Я не знаю, що таке закреп. Ось він. <laughs> Зараз погуглю. Виявилося, що закреп – це запор. Вперше зустріла к'ю ар, і мене приємно здивувало, що на відміну від теорії змов, тут авторка посилається не на Вікіпедію, а на якісь іноземні джерела. А взагалі, перше враження – дуже приємно написаний текст. Дуже просто, легко читається і зрозуміло. Хоча я погуглила, <laughs> що таке запор. Але будемо об'єктивні, якби там було написано запор, а не закреп, я б не гуглила. <laughs> Все ж таки, я знаю, що це. Я тільки на тринадцятій сторінці, але ця книжка вже нормально так мотивує ніколи собі не прописувати ліки самостійно. Та у мене ніколи й не було стільки самовпевненості, якщо чесно. Давньоримський медик Гален лікував опіумом страх висоти, глухоту, епілепсію, інсульт, каміння в нирках, майже всі відомі на той час хвороби. Непогано так. І був у захваті від дії препарату, адже хворі переставали скаржитися на біль. Просто згодом вони помирали. Такий собі побочний ефект.
Ви подивіться, яке класне місце на лавці нам вибив Марк. Тут сиділи люди, але він вгризся їм у ноги, і вони втекли. Правда?
Да.
Наступний розділ у книжці, яку я читаю, це про народну медицину. І от я хотіла сказати, що у мене в голові ніколи не було такого зв'язку народна медицина і спрощення. Бо для мене народна медицина – це завжди було неприємніше та болючіше. Якщо звичайні ліки ти купив якийсь аерозоль, запшикав у ніс і все, і у тебе немає нежиттю, то народна медицина – це ти перетер якийсь, не знаю, буряк з чимось, з якоюсь гірчицею змішав, з водою. Це все заливаєш собі в ніс, у тебе воно палає зсередини ще три години, ти не можеш дихати. І у тебе нежить проходить не тому, що ти його вилікував, а тому, що він боїться тебе. В усякому разі, саме так мене лікували народними методами в дитинстві. Тому у мене саме такі асоціації. Я ніколи не вважала, що народна медицина – це якось простіше і легше. Що ж, настав час знайти аргументи для суперечок зі старшими родичами. До речі, я от почала вже читати, і тут наводиться список найпопулярніших в Україні ліків. Я думала, що в мене половина буде в аптечці, але виявилося, що всього три. Тут щось їсть. А от до неї друзі пливуть. Стільки качок.
І жодного качура.
Чомусь усім людям абсолютно все одно, ніхто на них ніби не звертає уваги.
Глянь, підпливає. Зліва.
А я як божевільна за тими качками. Яка красуня! Подивіться, вона зловила рибу
І тікає.
<laughs> і тікає від інших, щоб її самостійно з'їсти.
Я такого ще не бачила.
Я не знав, що вона хи... що вони хижаки.
Я теж.
Але щось рибка завеличка для неї.
<laughs> Що ви, братани? А! Та що ти на неї бикуєш?
Ля-ля-ля, всі за нею за тим поплили.
О, о, да. Ну так, у неї здобич. Я б теж за нею плила. <laughs>
А це
А ці вегетаріанці в траві сидять. Може, вони просто щось знають, і тут більше риби водиться. Може, вони взагалі не їдять рибу, і то ми з Марком вигадали. А що це за така трошки підсмажена сарделька тут лежить? А чому ось там якась не дуже готова? І ось тут теж. <laughs> Стьопа, ти спиш? Він рівно посередині лежить. От наскільки можна було лягти посередині, так він посередині і лежить. Я просто сподіваюся, що камера це пише. От з такими звуками він завжди п'є воду. Кс-кс. Ти напився і спать? <laughs> Все було б добре, якби книжка не намокла. Просто увесь шопер мокрий. На жаль, я не можу вам дати його потрогати, але повірте мені на слово. І вона просто попливла. Хоча, до речі, маркер на місці. Це мене, звісно, заспокоює. Таке.
Така от, така от реклама маркеру вийшла класна.
<laughs> А ну, Іра, що ми тут сьогодні робимо? Чому ми тут зібралися?
Ми знімаємо неймовірно прекрасне відео про дві книги, які ми читаємо разом. Це наша перша колаба, і мені здається, що це має бути дуже круто.
Але що за книжки ми не скажемо. Дочекайтесь, коли вийде, і ми вам все покажемо.
Це великий секрет.
<laughs>
Да-да, це інтрига для всіх.
Зареєстровані по номеру? Так. нуль шістдесят вісім.
Марк, на який фільм йдемо?
А хай самі здогадаються підписники по моїй футболці і шкарпеткам.
<laughs> Я не впевнена, що це можна показувати на ютубі.
А ти швидко. Мені сподобалось. Було гарно. Рекомендую. Толерантність наше все. І йдіть.
А сексизм ні.
Запрошую. Ні в якому разі.
Ми тут прийшли в Мак. Подивіться. Марк,
А.
ти розумієш, що я сьогодні не в рожевому, але ти в рожевому, ти молодець.
Я ще й в носочках, які показувати не можна. Слышиш? Подивись.
Зараз. Хі-хі, які вони миленькі, маленькі.
Це просто ось це Тімоха, а то Стьопа. Тімоха вилизується, як завжди, а Стьопа кудись біжить.
Це точно. А ось це Дегу. Правильно?
Да. Він дивиться.
І кролик. Ні, це не для мене. Це тут Марк буде. Але у мене теж вечір буде непоганий. Я буду читати. <laughs> До речі, от вам трохи про якісні книжки. Бачите? Вона вирівнялась. Пам'ятаєте, якою вона була? І ось так виглядає зараз. Набагато краще. Хоча я абсолютно нічого з нею не робила. От вона була повністю мокра, я засмутилася, поклала її в шопер. Далі ми з Марком просто по справам їздили <laughs> Києвом. І в якийсь момент я її дістала з сумки, а вона суха і рівна. Отак. Поки хтось був у ванні, я дочитала до сто сьомої сторінки. От. І Марк мені зробив чай з м'ятою. Ви б знали, як він пахне приємно. І Марк, і чай. Ще сьогодні вперше взяла у Сільпо спробувати ось таку колу з вишнею та ваніллю. Марк каже, що має бути смачно. Ви стовідсотково чекаєте від мене якихось нових фактів з цієї книжки, цікавих для вас і для мене. А я, як ви знаєте, не жадібна, тому з великим задоволенням поділюся. Тож, розробка й дослідження нових лікарських препаратів триває, ану, спробуйте вгадати, скільки років. Від десяти до двадцяти. Ви уявляєте, як багато? Бюджет може сягати півтора мільярда євро. Величезні гроші. До речі, цікаво, у цій книжці згадувалося Забужко. Я обожнюю виділяти в книжках згадки інших письменників або інших книжок, тому я з великим задоволенням виділила це. Тімоша, що ти хочеш? Ще один з'явився. А що ви тут усі зібралися, а? Вас так золотий горішок привабив.
Полювання почалося. На сто двадцять третій сторінці я зупинилася, так це виглядає, половину приблизно прочитала. І що я можу вам сказати? Останній розділ мені якось дуже важко дався. Там тема була непроста про те, як, в принципі, працюють ліки, що з ними стається в нашому організмі, щоб вони подіяли. І це нелегко пояснюється, і про такі речі треба читати все ж на здорову голову. А я читала в тому стані, в якому я зараз є, бо зараз дуже пізно. І буквально треба було, знаєте, майже вставляти ці сірники в очі. Тому таке. Якось вже прочитала, наче щось зрозуміла, <laughs> але цей розділ виявився для мене дуже важкий. Я буду лягати спати. Як ви розумієте, я вже взагалі щось не можу думки докупи зібрати, тому мені на добраніч, а вам до наступної вставки. Сподіваюсь, завтра ми цю книжку дочитаємо, бо вона невеличка, і що мені тут залишилося? Половина або навіть менше. Читається легко, швидко, тому думаю, що ми зможемо. Ви подивіться, який красень! Який красень! Сказала б, що ховається від сонця, але тут немає сонця <laughs> взагалі. Щаслива людина – це та, яка знайшла мілкслайси. А це, між іншим, я. По-перше, я дочитала до, ну, фокусуйся, сто дев'яносто третьої сторінки, як бачите. Мені вже зовсім трошки залишилося, тому зараз буду дочитувати. І от мені сподобався дуже цей момент, тому якщо вам цікаво, можете зупинити і почитати. Я посміялася. Що ж, я дочитала цю книжку, можу поділитися фінальними враженнями, <laughs> хоча це не художня література, але мені є що сказати. Це корисний нонфікшн, важливий та універсальний, тому я думаю, що абсолютно кожному читачу буде корисно познайомитися саме з цими порадами, з цією інформацією, бо дійсно, ну хто з нас не приймає періодично або навіть регулярно ліки? У кого з нас немає вдома аптечки? Кому з нас не буває погано? У кого з нас не трапляється якийсь, не знаю, нежить сезонний? Тут для усіх цих ситуацій, для усіх цих аспектів є певні поради. Деякі з них доволі такі розповсюджені, тому ви можете це знати, а деякі навіть для мене були таким здивуванням. От, наприклад, мені дуже запам'ятався розділ про те, як запивати ліки. Бо це така важлива інформація, але водночас не дуже розповсюджена. Тому я, наприклад, не знала, що не можна запивати ліки чаєм, навіть якщо він холодний.
Або я поняття не мала, що якщо запити ліки грейпфрутовим соком, можна собі прям погано зробити, бо ви або ефективність ліків дуже посилите, або навпаки дуже знизите. В будь-якому разі це не окей для організму. Також тут була якась така загальна інформація, більше просто цікава, ніж корисна, наприклад, про те, як розвивається медицина от в сенсі ліків, і яке може бути наше майбутнє, як в майбутньому ліки можуть виготовляти, і які перспективи у цій сфері. Також, наприклад, цікавий теж розділ і важливий про терміни ліків, про те, скільки вони зберігаються, як правильно їх зберігати, чи можна їх приймати, якщо якась критична, екстрена ситуація і дуже треба ліки, але вони там, не знаю, якось протерміновані, наприклад, або не так зберігалися, як треба. В умовах війни це, мені здається, може бути розповсюдженою ситуацією, особливо в якихось регіонах, що сильно постраждали від обстрілів або, не дай Боже, окупованих навіть. Тобто у людей немає просто іншого виходу, ніж пити ті ліки, які є. І отут от авторка розбирає, наскільки це ризиковано і наскільки вони будуть ефективними, якщо вони протерміновані, в залежності від того, наскільки вони протерміновані, як вони зберігалися весь цей час і так далі. Це цікаво. Так, мене там кличе Марк їсти, а це святе, тим паче у мене вже втомилася рука, тому до нових зустрічей у нових відео. Раджу вам читати цю книжку і па-па!